Викладач проводить короткий інструктаж, налаштовує техніку та починає заняття. Сьогодні він тренуватиме слухачів базовим маневрам польоту на безпілотниках. Спочатку літатимуть у приміщенні та вже від завтра будуть займатися на спеціальному полігоні.
Виставляємо в робоче положення наші антени. Можете бачити, вони фіксуються в такому режимі. Можливо підняти їх на більший кут.
Максим навчається лише третій день та вже вправно керує літальним апаратом. Чоловік тривалий час працював у будівельній компанії, де вміння керувати безпілотниками вкрай необхідні. Тож вирішив піти на спеціальні курси, аби нові навички знадобились на практиці.
Багато теоретичної інформації, яка абсолютно нова, тому що так як я не був в цій сфері взагалі, ну, для мене було цікаво дізнатися ці речі. А з іншої сторони, це практика. Там ми вже на першому занятті навчились запускати дрони, виконувати там мінімальні функції, там перельоти, підйом, опускання. І тепер далі чекаємо більш складних конструкцій.
Оператори дронів потрібні у різних сферах діяльності. Олександр викладає в аграрному коледжі та навчає студентів картографії. Польоти на безпілотниках потрібні у цій спеціальності для вивчення поверхні землі.
Ми з колегою викладаємо спецдисципліни, такі як картографія, фотограметрія, ось, і вони напряму залежать, ну, скажімо так, з аерофотозйомкою. На наступний рік ось керівництво коледжу вже запланувало купівлю такої техніки, ось, і ми зможемо вже, набувши ці практичні навички, вже використовувати та показувати.
Загалом курси тривають 4 дні. За цей час люди вивчають технічні особливості роботи з дронами, навчаються керувати ними та навіть встановлювати додаткове обладнання.
Перший аксесуар – це такий маячок, який дозволяє бачити наш дрон де на далекій відстані. Він випромінює дуже сильне світло, і ми можемо спостерігати за нашим дроном вже на далекому відстані від нас.
Викладач Олександр Білик пояснює, у освоєнні безпілотника немає нічого складного. Головне – запам'ятати принцип керування та орієнтуватися у технічних характеристиках апарату.
Починаємо розглядати, які бувають типи дронів, їх будову, їх технічні характеристики та можливості. Також ми вивчаємо правила польотів та техніку безпеки при пілотуванні. Розглядаємо, як проводити фото та відеозйомку на місцевості з наступною обробкою цих відеоматеріалів на персональному комп'ютері.
Заступниця директора Рівненського центру профтехосвіти розповідає, ініціювали такі навчання через високий попит на операторів дронів. Спрямували на курси людей, що зареєстровані у центрі зайнятості, а також запросили усіх охочих рівнян.
Курс є дуже затребуваним на сьогодні, і тому, провівши низку необхідних заходів, розробивши відповідну програму, сьогодні ми маємо вже другу групу слухачів, які з цікавістю навчаються і набувають практичних навичок керування дроном.
Такі навчання планують проводити на постійній основі. На один курс можуть зареєструватися до 10 осіб. Для тих, хто планує навчатися за власною ініціативою, така освіта коштуватиме близько 2000 гривень. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.